Вчителька запитує дівчинку-першокласницю. А ти рахувати вмієш? Так. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. А далі знаєш? Вісім, дев'ять, десять, валет, дама, король, туз. Після весілля чоловік каже: ти моя дружина і повинна поважати мої звички. По-перше, щосереди я граю з друзями в футбол. По-друге, щоп'ятниці граю в преферанс. По-третє, щонеділі у мене рибалка. Зима, холод, день народження тещі – все одне. Зрозуміла? Так, зрозуміла. В мене теж є одна звичка. Щовечора о двадцять другій я займаюсь коханням. Є чоловік вдома, немає чоловіка вдома. У трамвай заходить дівчина і дуже голосно з'ясовує стосунки по телефону. Всі пасажири незадоволені, але мовчать. За десять хвилин. Пані, можете якось тихіше, а то вас чує весь трамвай. Дівчина не розгубилась і каже в слухавку. Мене навіть трамвай чує, а ти ні. Як там твоя дівчина? Ми розійшлися. Чому? Посварилися. Вона мені кричить, ти мене не кохаєш. А я їй, ти що, Галю, я ж тебе обожнюю. А вона? А вона Аня. На екзамені студентка нічого не знає, і це помічає викладач. Дівчина, у вас є вільна нічка? Студентка збентежилась, але відповіла: так. Ну от і використайте її на вивчення мого предмета.